25 квітня о 13:09 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території в селі Зарваниця Золочівського району. До місця події було направлено вогнеборців міста Золочів. Пожежу вдалося локалізувати о 16:05 та о 16:30 ліквідувати. Вогнем знищено суху траву та чагарник окремими осередками на площі 2000 квадратних метри. Дуже часто спалювання сухостою переростає у великомасштабні пожежі. Зупинити вогонь, що набрав сили, дуже непросто. Вогняна стихія поглинає на своєму шляху все живе. Гинуть рослини, комахи, молодняк звірів та птахів. Регулярні підпали зменшують біорізноманітність та порушують природну рівновагу. Знищується унікальна заповідна рослинність. Причини таких пожеж залишаються незмінними – людський фактор, інформують рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники Львівщини вкотре наголошують, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Такі підпали караються законом у вигляді штрафу для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. У всіх вчинків є наслідки, будьте свідомими. Не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані оточуючим. Бережіть Україну від вогню.